Всім привіт, мої любі! І давайте сьогодні з вами розпакуємо такі хлібці на дегустацію. Хоча, знаєте, я хлібці дуже-дуже люблю. Ось, і сьогодні у нас від Tasty Style, по-моєму, ось такі. Якщо ви не знаєте, де такі купити, то купити їх можна в АТБ. Там є дуже різні, там є гречані, які я взяла, рисові, які я теж взяла на пробу. Ось, тому що я, ну, більш люблю гречані. Ось. Але тут ось такі теж. Якраз у мене тут чайок від Лаваре та хлібці. Давайте їх розпакуємо. Так, візьмемо ось такі ножиці. Так. Так, дуже класний переход вийшов. О, я їх розпакувала, вони ось такі. Зараз. Вони ось такі. І знаєте, я вам хочу порекомендувати, якщо ось такі ось маленькі, то тоді вони смачні. Давайте куштувати. Вони хрусткі, вони смачні. Вони дуже гарні, солоненькі такі і до всього підійдуть. Називається Tasty Style, я їх дуже-дуже полюбляю. Зроблено в Україні. І ось вони підійдуть просто до всього. Куштуйте, пробуйте, покупайте. Я такі в АТБ. А у слідуючому відео ми з вами розпакуємо хлібці рисові, а не гречані. Всім па-па! Всіх обіймаю! Гарного вечора! Всім привіт, мої любі! І давайте сьогодні з вами розпакуємо такі хлібці на дегустацію. Хоча, знаєте, я хлібці дуже-дуже люблю. Ось, і сьогодні у нас від Tasty Style, по-моєму, ось такі. Якщо ви не знаєте, де такі купити, то купити їх можна в АТБ. Там є дуже різні, там є гречані, які я взяла, рисові, які я теж взяла на пробу. Ось, тому що я, ну, більш люблю гречані. Ось. Але тут ось такі теж. Якраз у мене тут чайок від Лаваре та хлібці. Давайте їх розпакуємо. Так, візьмемо ось такі ножиці. Так. Так, дуже класний переход вийшов. О, я їх розпакувала, вони ось такі. Зараз. Вони ось такі. І знаєте, я вам хочу порекомендувати, якщо ось такі ось маленькі, то тоді вони смачні. Давайте куштувати.
Вони хрусткі, вони смачні. Вони дуже гарні, солоненькі такі і до всього підійдуть. Називається Tasty Style, я їх дуже-дуже полюбляю. Зроблено в Україні. І ось вони підійдуть просто до всього. Куштуйте, пробуйте, покупайте. Я такі в АТБ. А у слідуючому відео ми з вами розпакуємо хлібці рисові, а не гречані. Всім па-па! Всіх обіймаю. Гарного вечора!